Літо не відступає. Найближчі вихідні в Україні будуть дуже спекотними. Температура в більшості областей підніметься до двадцяти дев'яти – тридцяти трьох градусів. На півдні та сході до тридцяти семи і вище нуля. Чого чекати жителям нашого регіону? Про це в коментарі синоптиків.
На завтра, дев'ятнадцяте серпня, по області очікується малохмарна погода, без опадів, вітер північно-східний три вісім метрів за секунду, температура повітря по області вночі шістнадцять двадцять один, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири. На двадцяте-двадцять перше серпня схожий температурний режим, погода теж малохмарна, без опадів. Лише двадцять першого серпня вдень місцями можливий невеликий дощ і гроза. двадцятого серпня вночі сімнадцять двадцять два, вдень тридцять тридцять п'ять. В принципі, така ж температура і двадцять першого. двадцять другого двадцять четвертого без опадів, вночі п'ятнадцять двадцять, вдень двадцять п'ять тридцять, а з двадцять п'ятого по двадцять восьме очікуємо невеликий дощ, температура повітря вночі п'ятнадцять двадцять, вдень двадцять шість тридцять один градус.